Добрий день! Рада вітати вас на каналі Від А до Я. Сьогодні хочу зняти для вас відео-відповідь на одне питання. Ось таке. Таке питання виникло після того, як я показала оцей сорт фіалочки, і людина помітила ось цю конструкцію. Але щоб відповісти на це питання, спочатку треба розглянути декілька сортів фіалочок. Ось, наприклад, ця фіалочка «Мелодія дождя». Бачите, коли вона квітне, то свої квіточки вона як віночок розкладує і серединку не закриває. Поряд з нею ця фіалочка, теж серединка в неї відкрита, квіти не закривають її. А ця фіалочка квітне дуже рясно. Ну, вона вже скинула багато квітів, але ростить нові квітконоси. А на відео вона попала, коли квіточок було дуже багато. І серединку вони прикривають. Поки серединка прикрита і фіалочка квітує, то вона мільчає серединка. І щоб цього не сталося, я намагаюсь ось так зробити, щоб серединка була відкрита. Ось зараз покажу на прикладі оцієї фіалочки. Начебто серединка відкрита. Але у цього сорту, коли оцей квітконос підросте, оцей вийде, квіточки отак от зійдуться зверху, і серединка буде мільчать. От зараз можете бачити, ось цей листочок вже кривиться, і його треба поправити. Ну, якщо хочете красиву фіалочку, то за розеточкою треба слідкувати. Ось цей листочок треба прибрати у бік. Ось так. І добре, якщо квітконос буде триматися за цей листочок і не закриє серединку. А якщо буде закривати, то я відкриваю з допомогою такого кружечка. Ось тут, дивіться, сьогодні я розкрила оцю шапочку квітів. Ну, я чистила отакі квіточки, прибирала. Ну і бачите, мало того, що серединка скривлена на один бік. Як же ж вам це показати? Незручно мені однією рукою показувати. Ну, як можете бачити, там вже маленькі листочки. Повинні бути більшими. І ще вони вже якось не так красиво Розклалися. Так, спробую поставити на пол. Так, як же ж показати, що вона на один бік. Ну, може, так ви зрозумієте. Тобто вона вже не ровненько росте, а якось на один бік. Я завжди кручу розеточки на підвіконні, щоб вони були красиві і ровненькі. Але ж, коли квіточки скрили серединку, я не бачила. І ось впустила момент. А так цей сорт дуже гарно свої листочки розкладує. Така красива розеточка в нього. Тобто ви зрозуміли, для чого я це роблю. Оці серединки відкриваю, щоб листячко росло ровно і не було маленьким. Фіалочка, як бачите, може квітувати шапочкою, віночком, отаким букетом, розкидає свої квіти, але серединка відкрита. Ось ця фіалочка також букет робить, але серединка, ось вона, получає своє сонечко і все з нею добре. Ось ця фіалочка, от наче все добре, да? Але цей сорт дає дуже багато квітконосів, і коли вони всі зацвітуть, то серединка теж прикриється. І я теж буду її трошки відкривати. Ну, тобто ви зрозуміли, для чого я роблю такі штуки. Сподіваюсь, на запитання я відповіла. Ну і залишилося показати, з чого я роблю ці штуки, <laughs> скажімо так. От я беру такий одноразовий посуд, це бокал для пива. Ножицями зрізаю верхівку і ось так роблю. Або, якщо фіалочка маленька, то я беру такий стаканчик на вісімдесят мілілітрів і зрізаю його верхівку. Все. Ну і на сьогодні я закінчую це відео. Бажаю вам всього самого гарного. До нових зустрічей!